Сьогодні в програмі. На Житомирському полігоні визначили найкращого снайпера В Д В. Армійці вчилися поводитися з правопорушниками за стандартами НАТО. Близько сотні прикарпатців поповнили ряди строковиків.
Впродовж минулої доби противник тридцять шість разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. Також відбулось одне бойове зіткнення. Кремлівські найманці значно активізувались в районі Донецька. З його околиць та передмістя бойовики інтенсивно обстрілювали наші позиції біля Авдіївки та Красногорівки зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. По наших укріпленнях біля Мар'їнки бандити били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Біля Опитного, що поблизу Донецького аеропорту, під прикриттям гранатометів, зенітних установок та вісімдесятидвохміліметрових мінометів у наш тил спробувала прорватись ворожа диверсійно-розвідувальна група. Диверсанти були вчасно виявлені, зав'язався бій, в результаті якого нападники відступили. Було неспокійно і з початку цієї доби. Бойовики близько одинадцяти разів обстрілювали наші позиції. Зокрема, найгарячіше залишається біля Авдіївки, а також на Маріупольському напрямку, в районі населених пунктів Тарамчук, Гранітне та Новотроїцьке. Там бойовики застосовують гранатомети різних систем, міномети, артилерійські системи та озброєння танків.
Снайпер на полі бою, наче ферзь на шахівниці. Найсильніша фігура, яка атакує зненацька і блискавично. Кожен хід продуманий до дрібниць. Зосередженість, витримка, терпіння, інтуїція, швидка реакція – якості, які вирізняють професійного снайпера. Українські стрільці вдосконалювали необхідні навички на триденних змаганнях, що проходили на полігоні поблизу Житомира.
Соревнования очень нужны. То, во-первых, э, тренировка, повышение квалификации, повышение своих знаний, опыта, ну и плюс злагодження.
Між собою змагалися представники всіх десантних бригад українського війська. Загалом десять команд. Кожна складається з двох снайперів, стрільця й кулеметника.
Під час роботи снайперів ми прикриваємо їхні фланги від умовного противника.
Умови для військових наближені до реальних бойових дій. Так гартується фізична і психологічна стійкість.
Оцінюємо як влучність, так і вміння працювати в складі РУП. Ми перевіряємо, як вони можуть точно і та влучно вражати цілі на різних дистанціях, так і вправи максимально наближені до бойових. Коли їм потрібно бігати, повзати, виконувати всі ті бойові завдання, які вони будуть практично виконуватись в зоні АТО.
За результатами змагань найкращим снайпером став інструктор школи снайперів В Д В. Перше командне місце вибороли представники сімдесят дев'ятої бригади В Д В, друге та третє – двадцять п'ятої. Аліна Голубенко, Олександр Райковський, Час Ч.
У Національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Віддати почесті та шану тисячам убитих українців в часи сталінського режиму приїздили керівництво держави, очільники відомств та сотні простих громадян.
Кількість похованих тут людей остаточно не встановлена. Український інститут національної пам'яті називає цифри від п'ятнадцяти до понад ста тисяч. ста тисяч українців. Схилимо ж голови перед прахом наших співвітчизників, які лежать в цьому лісі, та безлічі інших скорботних місць.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч. Інструктори з Канади протягом двох тижнів навчали бійців військової служби правопорядку.
Стоять укриттям, і вони візуально оглядають підозрілу особу.
So they're uh, bringing the suspect back into the arrest zone behind cover while the other.
На цих майданчиках наші армійці опановували правила поведінки з правопорушниками за стандартами НАТО.
Uh... Okay, stop, and we're going to just insert another person.
Ось в такому спорядженні інструктори тренують наших хлопців. Скажу вам, не дуже зручно, але досить надійно, адже вони дуже добре захищають від ударів. А по закінченню курсів ці костюми подарують нашим військовим.
Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, канадські військові підготували вже тисячу українських бійців за різними напрямками. Серед інших були навчання зі знищення вибухових пристроїв, військово-медичної допомоги та модернізації логістики.
З усіх навчань, які ми проводили, можемо зробити висновок, що українські солдати дуже добре виховані і дуже підготовлені. В них багато досвіду, і працювати з ними – це велике задоволення, і військова поліція не є винятком.
То, що я сьогодні побачив, це дійсно новина для України, для нас, вірніше, для військової, військової служби правопорядку, тому що, дай должне, ми трохи, наш менталітет, ми трохи десь боїмося перегнути палку, ми боїмося десь застосувати силу, десь відносимося до цього обережно. Перші курси, які в нас тут проходили у п'ятнадцятому році, я скажу, що вони йшли, дійсно така боязнь була. І от канадська сторона переламала наш цей менталітет, і ви сьогодні побачили самі, що дійсно це потрібно.
Усі учасники навчання отримали сертифікати. Із двадцятки військових канадці відзначили трьох найкращих. Впевнені, що один з них, Володимир Горбань, сам уже може бути інструктором.
Мені дуже сподобалося дан, дані курси, особливо інструктори, наскільки методика викладання матеріалу, що з української сторони, що з канадської сторони, вони Влаштовували додаткові завдання і окремо підходили до кожного військовослужбовця з окремою методикою, щоб все получалося.
Закон про військову поліцію Верховна Рада розглядала неодноразово, проте безрезультатно. Зараз документ знаходиться на розгляді в адміністрації президента. Тим часом канадці не припинятимуть тренування з нашими військовими. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Близько сотні прикарпатських юнаків у рамках весняного призову відправилися на строкову службу. Вони стали першими з півтисячі мешканців Івано-Франківської області, які мають одягнути військові однострої. Призовники не воюватимуть у зоні АТО, натомість півтора року опановуватимуть армійські професії. Тож із території військкомату призовники вирушать у навчальні центри в різних регіонах країни.
Це навчальний центр Полтава, військ зв'язку Васильків повітряних сил, Яворів Львівської області. І, як ви знаєте, що у нас дев'ять років не було призову в Державну прикордонну службу. Сьогодні у нас <clears throat> відновляється призов в Державну прикордонну службу. І ми сьогодні маємо одну команду, відправляємо в Державну прикордонну службу, прикордонну військово-морські сили міста Ізмаїл Одеської області. Служити будуть півтора року. От. Хто з них може зараз, якщо вони можуть прослужити три місяці, хто з них виявить бажання проходити службу за контрактом, може так само написати рапорта і заключити контракт, і лишитися служити за контрактом.
Навчальний центр у Ізмаїлі готуватиме фахівців і для морської охорони, і для сухопутних частин.
Для морської охорони вони будуть навчатись військовим, тобто морським спеціальностям, це на кораблі, штурмана, артилеристи, механіки. І для сухопутних підрозділів це такі, як дизелісти, оператори постів технічного спостереження, мотористи рульові на маломірні суда, катери. Навчання буде тривати три місяці. Це в навчальному нашому центрі. Після навчального центру вони будуть вже розподілені по підрозділам вже бойовим частинам.
До майбутніх захисників батьківщини були звернені найщиріші слова і напутні побажання. Священники благословили юнаків у дорогу, вручивши кожному з них молитовники та обереги.
Хочу випробувати себе в прикордонних військах, охороняти кордони наші. Я з маленького мріяв про це, дуже хотів йти в армію. І доріс до тих років, щоб піти в армію.
Весняний призов в Україні триватиме до тридцятого червня. Олена Петренчук, Юлія Юськів, Олексій Мазурін. Час Че.
В командуванні литовсько-польсько-української бригади у Польщі під керівництвом бригадного генерала Адамса Йокса і його заступника полковника Володимира Юданова відбувся збір з командирами підрозділів. Офіцери прибули до багатонаціонального штабу для обміну досвідом, налагодження співпраці та обміну інформацією. Бригадний генерал Адамс Йокс запевнив, що учасники збору ще не раз зустрічатимуться під час міжнародних військових навчань, тренінгів та інших заходів, які проходитимуть на базі багатонаціональної бригади. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Олександр Гайн. Час Ч.